Всім привіт, народ! Ми продовжуємо вночі наші пригоди, наше виживання в DayZ на проєкті Hopeless. Вирішив я на світанку почати. Розпалив я факел, бо тут адський дубак. Ми зупинилися в минулій серії на тому, що я долутав вулицю Печерногорську, і сьогодні будемо просуватись в сторону пожежного відділення. Проблема питання з голодом так і не вирішена досі. Знайшов я тільки що пачку соломки, і нон-стопчик у нас є. І, в принципі, дві курки. Не знаю, можна, звісно, зараз приготувати, перекусити. Я думаю, це навіть даже буде правильно. А потім уже вирушать. Так, у нас сокирка ще є. Ну да, можна, в принципі, зараз сварганить щось похавать. Тобто щось це курку. Ох ти ж, ладно. Ще й банка бобів. Ну, коротше, питання з їжею вже вирішено, ладно. <laughs> Все, тепер у нас все хорошо. Забирай банку бобів. Просто великолепно. Нормально так на світаночку заходить, коли ще нікого немає. Так, залишаємо тоді тут факел. Зараз піду наламаю дровиняк. Уже майже світанок. Так що скоро буде видно, якраз поки посмажимо, перекусимо. Все буде в шоколаді у нас. Так, ми відігрілися, я приготував. Жрачка наша не нагрілась. Хай нагрівається, коротше, в кишені. Здрасте, добрий вечір, вибачте. Вибачте, мадам. Бляха-муха, що за просадки по інтернету? Ой-ой-ой. Не надо, щось пінгує жорстко. Прям реально жорстко пінгує. Це не є прикольно. І вже у нас світанок, і зомбаки пінгують, і все прекрасно. Ну давай, будемо надіятися, що все буде хорошо. Да, вроді би як трошки відлагало. Але не дуже. Щось трошки тупе. Інтернет наш. Так, пішов в дупу. Ой, блядь, ще один. Тихо, спокійно. У мене тільки ж все почало виходити. Тільки все почало виходити, і ви тут починаєте мені тут ве-ве-ве. Не треба ніяких ве-ве-ве. Так, що у нас там по м'ясу? Ну, воно у нас тепле, це заморожене. А нон-стопчик можна, до речі, бахнуть. Плюс нон-стоп. Хорошо. Та не векайте, все нормально. Шановні, все хорошо. Не цей. Не починайте тут. Що за облава? Це що таке? Мівіна. Мівіна, о, мівіна. Так, хорошо. Школьний рюкзак, пачка мівіни, все як в дитинстві. Ще лимонада не вистачає. Так, що там зомбаки наші? Поупердували? Не дуже вони поупердували. Треба якось їх обходити стороною.
Треба сьогодні роздобути рюкзак нормальний. Хоча б якийсь мисливський, я не знаю. Так, давай тебе анігіліруємо, бо ти трошки мені заважаєш, мадам. А цей дядя, я надіюсь, мене не побачить. Прям ідеальний таймінг я вибрав, щоб почати серію. Якраз прям самий-самий початок дня. Поки розвели багаття, поки нагрілися, вже і світанок настав. Просто ідеально. Ще й лут попадається чуть ли не в кожному будинку. Ну ладно, зглазив. Ну ви бачили, да, реально попадався. Я, коротше, пропоную сходити знову до вулиці, де ларьки. Там реально постійно ніштяки. Коль така маліна, поспішать мені в виживанні нема куди. Моє діло, головне, обжитися ресурсами, їжею, медициною. <clears throat> А тоді вже просуватися по виживанню далі. Типа, який смисл рвати когті кудись в центр мапи, наприклад, да, якщо ти не протягнеш і кілометр без хавки. Ну, ніфіга собі, до білого наїлись перший раз за весь сезон. Оце я понімаю. Тут щось є, тут щось не є. Так, подожди, я щось не в ту сторону. Та йди ти в пізду. Повний отстой. Гамно козяче, ти даже дупля не ріжеш, де я, да? Дебіл я тут. Не, він типа атрофірований повністю, да? Я тебе понял. Не, ну це хорошо, конечно. <laughs> Атрофированный зомби це очень хорошо. Сейчас холодно, да, я понимаю. Соображать туго. Нормальным людям, а зомбакам так тем более. Ну, аби ще в нього щось було, вообще було б круто. Не-не-не, ну ти тоже должен быть атрофированный. Пішов нахер. Ніяких зомбаків на моїй зміні. Які на мене нападають, имеется в виду. <clears throat> Оця вулиця, вона просто шикарна. Купа ларьків. О, зимня парка. Так. Зимня парка, ще й поясний ремінь. А в мене ніби як поясна сумка є, да? Да. Так, зимня парка пошкоджена, але в неї високе утеплення. І вона на 30 слотів. Ну, ще плюс слоти. Ніштяк, так, дезінфектор забери. Недаремно я сюди прийшов. Диви, який бомжара. На стілі, бомжара на стілі. Стільний бомж. Так, маски. Щось іспортився оцей вагончик. Раніше тут все такі ніштяки попадались. Карнавальна маска.
Не знаю, чи це зроблено розробником, чи це такий рандом, ну реально в ларьках всегда такі приколи попадаються хороші. Скільки я не хожу ні на будь-яких, коротше, проектах. Завжди тут якийсь ніштяк. Тісак. Пошкоджений мій, дуже пошкоджений, просто замінимо. І буде щастя. Я прям так дотошно не буду лутатися, я буду прям самі точки інтересу, типу таких от всяких магазинів, ларьків. А тоді вже через поліцейський відділок, я думаю, чи плюс-мінус десь туди, рванем в сторону пожежного відділення. Мені треба сокира. І мені потрібне саме медичне приміщення. Ну, цей медичний заклад. Це що таке? Штанці. Блін, ну там може щось всередині лежать. Наприклад, какаха. До речі, оновлення вийшло на проєкті. Добавили лошадей. Зачинена каса. Як її відчинить? Прикол. Лошадей добавили. Що би це значило? Ну, коротше, тут дивіться. Є іконка лошадь. <laughs> Не знаю, що це означає. Ну, може, коня можна собі прив'язати до шиї. А може ще щось. Шкільний нечіпаний рюкзак, а в мене шкільний нечіпаний рюкзак. Кольцо. Давай возьмем. Може, їх продать можна, ці кольца. Піджачок пустий. Так давайте, коротше, в ларьках мені супер кучу ніштяків. І тоді я буду довольний. І що в мене тут? Боби вже нагрілись, до речі, треба відкривашку. Можна ножем, звісно, відкрити, але краще відкривашка. Не подихаю з голоду, так що я пусту в холосту жрать не собираюсь. Як там до жовтого опуститься, тоді може і поїм. Ти хто? Протирадіаційний інжектор. Ну блін, дайте мені від зомбі-вірусу. Протирадіаційний теж хорошо. Чайки так прикольно співають. Не знаю, чути буде вам чи ні, ну вони співають. Крякають. Щось лежить. Шапка-півник. Шапка-півник, так, худше утеплення, краще утеплення. Перевдягаємося. Ми повинні бути на стілі, але з умом. Ну, в плані, типу, нам же ж тепло потрібно. Захист захистом то таке. Мені головне, щоб нитка для вух не відмерзла. А так реально зимовий пацан. Так, блін, і ларьок хочеться подивитися, і магазин хочеться подивитися. Куди краще піти одразу, я не знаю, но хочеться і туди, і туди. Будемо тоді, значить, і туди, і туди. Поспішать, що нам? Ну, у нас цілий день попереду.
Я думаю, що я встигну повсюду зайти. А якщо не встигну, то в якомусь будинку ляжу, відпочину. Так, треба перекус зробити. М'ясце, щоб воно не пропало. А НЗ хай залишається НЗшним. Так то набагато краще. Де ж його роздобить нормальний рюкзак? На зомбаках, я так поняв, немає. Це можна рвати на Болотінську воєнку туди. Подивитися там, може там з військового якого розгрузку знять. І цей. Ну, можливо, навіть і рюкзак. Я тут ноги собі не сламаю. Давай я краще обійду, бо щось таке. Сомнительна перспектива <laughs> пригать. Так, а що мені далі? По ларькам іти чи сразу до поліцейського відділку? І те хорошо, і це хорошо. Давайте ще якусь банку жрачки, банку меду фулову. І я буду вообще щаслив. Окуляри. Дуже корисно, дякую, дякую. Нема нічого. А тут таке, чи хто пробіг. Ніхрена полезного немає, всі двері відкриті. Блін, мені би якийсь пістолет з глушником. Як от з цими зомбаками боротися? Не хотілось би. Бо в мене тут чисто на один удар і трандець буде. А ін'єктора в мене немає, і знаєш, якось откиснуть із-за тупості своєї я не хочу. Чи із-за жадності. Ну, я чую там зомбака, вони бачу одного зомбака. А ми тебе обійдем, друже. І підемо кудись дворами. Так, на горизонті чисто, на горизонті чисто. Я ж кажу, я буду тепер лутатися так. Краще я обійду. До речі, попереду поліцейський відділ. Краще я обійду, кудись не зайду, чим я буду йти на рожон, ризикувати. Ну от поліцейський відділ, звісно, прийдеться навіть і ризикувати. Бо туди по-іншому не попасти. Йош, тендрин. Тебе можна кудись почепити? Защитний кейс. Пуру-пуру-пу-пу-пуру. Так, сюди. Ведмедика. Кодеїнку. Ти скільки займаєш? 16, да. Ну, ніби як економія, ніхрена собі. Ну, не ніби, а реальна економія. Таких би кейсів побільше. Колись я знаходив кейс ще більший. Охренеть, диви який. Вообще просто морська черепашка по імені Ромашка. Пожалуй, не треба. Колись я знаходив величезний кейс, але це вроді би не на цьому проєкті. А може й на цьому. У мене вже все переплуталось в голові, блін, я вже <laughs> дуже не знаю, де я грав. Ну точно десь бачу. А, ні, це на Адаманті я бачу. Все, вспомнив. Так, мінтяра ходить. Поц обіцяний. Зомбований обіцяний поц. А мені треба до відділку туди.
Пуп-пуп-пуп. Так, з цієї сторони з лівої ніби чисто, щас. Мандрами манівця. Батарейка. Ну, вона теж не підходить. Мені треба обична батарейка. Блять, там тітка. Пошли ви в жопу. Господи Ісусі, тільки не бий. Підарас. Не просто ударив, ще й порізав. Єбать! Оце я зайшов. Так, тихо, спокійно. Без паніки. Все хорошо. От тобі і ризикнув, блять. Куча зомбаків внутрі, які хотять мене сожрати. Так, пересидимо трошки. Блять, чамара двері вибиває і вибиває. Прикалуєшся, пішла в жопу. Та йди ти нахер, блять, заїбала, блять. Блять. Гамно, та це пізд... Та йди ти на... Ля, я не можу із стволу брати з рук. Так, все. 5 порезав і зомбі-вірус. Що би могло піти не так. Ну, во всьому є свої плюси. Тепер у нас немає ніякої хвороби. Так, а де ми з'явилися? Це на Світлоярськ похоже, чесно говоря. Та, це Світлоярськ, слушай, непогано. Такий маршрут мене устраює. Ну давай, наша пісня хороша, починай спочатку. Так, я чую курку. Десь чую курку. Ципа, ципа, цип, цип, цип. Де ти мій сніданочок? Ось воно. Ходи сюди, моя куріта. Стоямба. От і сніданок під'їхав. Ща чики-брики, быстренько залутаем, все налутаем, уже замерзаем, ништяк, все, просто пішов в жопу. Все йде так, як треба, йо-моє. Дід, пердід. Давай не шелести тут. Треба, мабуть, факел зробити. У мене є шмаття, у мене є сірники. Да, треба зробити факел. З факелом буде на порядок попроще. Потепліше, як мінімум. Її мать вас тут, розсадник. Хер вас так багато. Так, ладно. Багато то багато, но проблема холоду не вирішується поки. В приміщеннях тепліше, до речі. Але шмотки якісь нормальні. Со старту, да? Рюкзак, сухпайок, калаш. І все буде чики-брики. Так, а як же ж його...
Так, щоб ця бабця відьма мене не побачила. Трошки будемо подспринтовувати поначалу, я надіюсь, мені це злу шутку не зіграє. А там далі розберемося. Ну, у мене просто вже курка є, так що я з голодухи вже точно не откисну. Перше время. Блін, я ж можу руки порізати. Ту-ту-ту, я за це не подумав. Треба сперва рукавички зробити, а потім уже все остальне. Капець, чого у вас так багато? Зомбі-апокаліпсис же. Я зробив перерив, наверное, з півдня не записував, бо мене бомбануло прям жорстко. Не знаю, там буду запікувати, не буду запікувати це все. Ну то, що в мене жопа підгоріла, це інфа сотка, йобаний ти шашлик. В принципі, канал не для дітей. Так що можна не запікувати. Пошел в очко. О, спортер. Слушай, спортер хорошо. Таких набоїв частенько можна знайти. Петух. Пошел ты нахер. Ого, чуть ляща не получив со старту. Так, ладно, робимо поки перчатки. Так, рукавички есть. Залишається тільки зробити. Опа, стоп. Спортивна куртка на 15. Давай. Треба зробити тепер собі факел вообще, щоб нагрітися. Але в мене тепер воздушка ця буде в руках. Йошкін дрина, як же ж і воздушку в руках тягать? І факел. Ебать, коня в голову. Так, дід мінус, але я, походу, собрав тут весь Світлоярськ своєю воздушкою. Давай пересидим трошки. Даже перележим. Світлоярський буде щось, я дивлюсь, не айс. Петушара, пошел ти нахер. Мені определенно якось треба на цю сторону перебігти. Жорстке начало нового виживання. Блін, а де ж його шмаття стільки набрати? Щоб зробити собі ремінь для перенесення. Можна, конечно, воздушку поки залишити десь в кустах. Потім, якщо що, забрати. Так-то набою у мене на неї немає. Блять, чамара. Крякало своє закрий. Ладно, мінус воздушка. Набоїв нема, тягать за собою смысла нема. Так, до побачення, шановні. Я, пожалуй, в гаражах перечекаю. Точніше, перебіжу гаражами. Тут тоже точки спавна, якщо що, есть. Наскільки я пам'ятаю.
Так, контейнери. Давай-ка. Чекнемо. Check the sound. Ага, паличка. Шмаття. Давай, факел робимо. Ой, мужик, здоров. Так, паличку в дупу. Факел розпалить. Єсть. Так-то потепліше буде. Потрошку будемо відігріватися від факела. Шмаття будемо додавати. Ну, поки не відігріємося. А може і двох тряпок вистачить. Це лайфхак. Я вже про це казав, але реально, може хто не знав. Але факелом реально можна без всякого багаття дешево відігрітись. Ну, якщо у вас є сірники, звісно. Ну, або ножа маєте. Ну, в Светлоярске мы должны по-любому залутать нормально. А потом аж двигать в сторону Турова. А з Турова на Новодмитровск. В принципі, такий примерно маршрут у мене в голові розрисовується. Ну, а так, Рома предлагает, а DayZ располагает. Тут уже все пролутано. Я тут уже не перший, хто тут лазив. Видать, виживати на проєкті дуже легко, раз всі постійно з берега починають. Блін, всі контейнери відкриті. Та були б зомбаки не такі жорсткі. Було б трошки проще. То вони, блін, ударили, порізали, заразили. Я понимаю, хардкор, хардкор, ну. Якась логічна грань должна ж бути. Чому я тут FPS до 45 просів? О, відновилося. Що то було? Там, може, куча лута чогось валялась. Или може тут база хомяча. Не знаю. Вайп так-то, наверное, давно вже був. Я то редко заходжу записувати. Поэтому даже якщо я розвинусь дуже нормально, не факт, що я щось успію зробити. Потім вайпнеться карта, і опять все спочатку. Ні, ну як після вайпу вже не так обидно. І взагалі було б непогано б вайп. Щоб цей. <gasps> Хавчик. Щоб цей і щоб той, да? Щоб тепло було, йоме. Цей зимовий сезон вообще не камільфо. Гандольєр почув мене. Шукай свою гандолу, гандольєр. А ми вже відігрілись. Балон з газом. Надо. Так-то надо, только нахер надо. Бать, капец, их тут просто мерено-немерено. Ой, тетя, ви що повзаєте? Піську простудиш. Повзає вона. Короче, мені надо арбалет. 100%. З мільйоном стріл. Ну, або якийсь МК-2. І куча патронів до нього. Вже як вони бісять своїми мек-мек. Не-не, зомбаків определенно надо не такими жорсткими делать. Ой, це поліцейський відділок, йоми. Раз сходим.
Тільки в ларьочку подивимося ж нічого. Ну, пішли. Там, де ми закінчили, там і продовжимо. Правда, це було в другому місті, в Черно. До речі, мені цей маршрут більше подобається. Ну, в сторону Новодмитровська. Такі більш сільські будинки. Так, поліцейські штанці. На 15. Середнє, середнє. Сенс нульовий. На шмаття. Треба якийсь бронежилет. Ну, точніше цю. Присак, короче. Було би хорошо. А от рюкзаком де розжиться, я хрена знаю. Ну, шкільний, може, якийсь і попадеться. Там, в будинках имеется в виду. А от більш крутий, я не знаю, де брати. На военках, наверное. Поліцейський відділок насрато. Так, еніки-беніки. Ова, штанці. На шмаття. Шмаття багато не буває. Ще плюс дві тряпки. Щас тоді со старту і на медичний заклад схожу. Ну да. А тоді вже вулицю буду дивитися. Може, старту щас противовірусний там якийсь. 10 штук. Воно просто проблема в тому, що я не граю в DayZ. Я граю то в DayZ, то ще в щось. І, коротше, в мене механіки путаються. І мозг настроен чуть-чуть по-другому постоянно. Там, де треба грати повільно, тобто в DayZ. Я стараюсь фаст-тревелом бігати. Так, що це таке? Оу, теплі рукавички. Ніфіга собі. А це можна розірвати? Не можна. Ну, теплі рукавички у нас уже. Так, і ще й світер. Теж на шмаття. Маску на хлібало поки не роблю, може ж там в медичному закладі зараз буде маска медична. Так, медики вже вон ходять. Так, вона спиною хорошо, так і йди. Дайте мені хоча б сумку медичну. Крякала, прикинь, бля, расстояние там трандець, вона кря. О! Поясна сумка, ну, уже плюс слоти. А медицини немає. О, штанці. Куртка. Вообще круто. Ще плюс слоти. Що це таке? Потяг. Ну, на конвой ми точно не підемо, хоча хотілося б. Ну там же зомбаків буде трандець. Це десь біля Турова там буде. Ну там і лут буде хороший. О, маска.
Латексні рукавички запасні візьму. Можна було б, конечно, ризикнуть, сходити на той конвой. Типа ми нічого не втрачаємо, у нас нічого немає. Підараска. А можна і не сходить. Вафля. Тепер буде двері тут вибивати. Ну, ми зараз перечекаємо. І з'їмо хлопушки. Оце я поїв хлопушки. О, блядь, вони сухі. Треба валить на колонку, блін. Тепер. Так, а що у нас по їжі? Хрена, то пачка хлопушків і курка. Не патрана вообще. Так. Не, ну мені в ту сторону. Мені определенно в ту сторону. В цьому ж будинку я був в цьому будинку. Так що мені треба по вулиці, де по прямій. Сперва ту вулицю глянемо, якраз на колонку схожу. А потім уже вся інша ця, весь інший, короче, Світлоярськ. А хлопушки калорійні, чуєш, до білого від'їлися. Непогано. Да, на конвой, конечно, дуже хочеться, но хоча б нож був, знаєш, там со спини їх почекрижить. Ну там щас залутиші поприїжджають. Єбать вас тут. А пішов ти в жопу. Я ж на картанах. Петушара. Я на картанах, він мене почув. Вроді би сніг іде, вони наоборот должні херово чуть. А він вафліст почув нормально. Єбать, коня в голову. Так, мадам. Даже не дивись. Я не знаю, на картанах вони вроді би як не чують. На картанах калорії входять моментально просто. Пошел в жопу. Два раза. Да, там уже он лутає. Ёбаний шашлик. Но ми все одно підемо на конвой. На наявність остатків подивимося. Те, що для нього дерьмо, для мене може бути цінним скарбом зараз на старті. Господи, хоч би тільки не сожрали зараз. Вони в будинку. Єбать, їх там просто нереально. Так, залягаємо. Тобто вообще вони не утихають.